14 червня до рятувальників 6-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Володарка завітали гості із Володарської загальноосвітньої школи номер 2 імені Василя Мельника. У рамках всеукраїнської акції «Запобігти, врятувати, допомогти» пожежними було продемонстровано дітям аварійно-рятувальну техніку, зокрема основний автомобіль у супроводі розповіді щодо принципу його дії та будови, а також пожежне спорядження: тепловідбивний костюм, апарат захисту органів дихання, гідравлічні ножиці, пневматичну подушку, пожежну колонку та інше. У ході зустрічі рятувальники продемонстрували виникнення і гасіння умовної пожежі. Діти зацікавлено спостерігали та слухали розповідь пожежних. Потім школярі запитували про цікаві історії із службової діяльності. Після проведення заходів дітлахам було надано можливість відчути себе рятувальниками та посидіти за кермом пожежного автомобіля. Користуючись нагодою, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій наголосили на дотриманні правил пожежної безпеки під час літніх канікул. Наприкінці заходу дітки подякували рятувальникам за цікаву екскурсію та пообіцяли дотримуватися правил безпеки в побуті та в різних життєвих ситуаціях.